Уоррен Баффет, старий дідо, в якого капітал складає сто сорок два мільярди доларів. Йому дев'яносто п'ять років, він живе життя твоєї мрії, катається на яхті, їсть бургери і навіть не знає, що таке бідне життя. А все тому, що ще в одинадцять років він вирішив інвестувати свої гроші, які відкладав з шкільних обідів, а саме тридцять вісім доларів, в акції нафтової компанії. Так, і всі його сто сорок два мільярди доларів він заробив саме на акціях. Тому зараз я тобі розкажу, як заробляти гроші, просто інвестуючи їх, та на своєму прикладі покажу, скільки я заробив, просто вклавши сто доларів місяць назад. Ну а що взагалі таке ті акції? Ну якщо по-простому, є велика компанія, наприклад Макдональдс, і вона поділена на маленькі кусочки своєї компанії, тобто акції. І акціонери, які купляють їхні акції, по факту стають власниками акцій Макдональдс. І коли компанія дорожче, акції ростуть в ціні, і твої також, тому що ти тримаєш їх. Також вони платять акціонерам дивіденди, типу як зарплата людям, які тримають їхні акції. От, наприклад, щоб кожного місяця купляти собі чізбургер в Макдональдсі на гроші зароблених з акцій, потрібно інвестувати в їх компанію дев'ятсот доларів. Так, акції — це тема стабільна і не сильно прибуткова, тому якщо в тебе є багато грошей і хочеш, щоб вони потроху множились без ризику втрачення, інвестиції в акції можна спокійно розглядати. Але також ще існує інвестиція в крипту. Більш ризикованіша тема, але й більш прибутковіша. Треба регнутись на любій біржі по типу Binance, Bybit, купити трохи бітка, ефіру, Solana і чекати, щоб крипта росла. Але вона дуже нестабільна через ситуацію у світі. Якщо взяти недавній виступ Трампа, де він був і ринок пішов по жіночим статевим органам, хтось через це навіть покінчив життя самогубством. Але якщо вміти правильно розпоряджуватись банком, то купляти, коли всі продають, і продавати, коли всі купляють, заробити можна нормально. Хороший приклад цього Паші Дурова, засновника Телеграму. Він каже, що телега йому не приносить грошей, а взагалі в мінусі, але через те, що він був взяв трохи бітка, коли він був по сімсот п'ятдесят доларів, зараз живе і блатує. Ну а тепер про мій експеримент з соткою доларів. На жаль, в акції у мене не вийшло вкласти, бо не знайшов способу як. Але якщо порахувати, то мій прибуток би склав два долари тридцять центів, тому що планував я вкласти в ес енд пі п'ятсот, тобто пакет, де знаходиться багато різних крутих акцій. Ну але вийшло інвестувати в крипту. І за місяць, на жаль, я втратив сім доларів. Вкладав я в такі монети, як ефір, Solana і біткоін, але я не буду зупиняти цей експеримент і кожного місяця буду кидати по сто доларів. І за рік побачимо, скільки получиться заробити. Ну а з вами, як завжди, був Cashor. До зустрічі!